Одна цивілізація знаходить іншу і б'є. Без попереджень. Здалеку. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в обсерваторії Велике Вухо зафіксували сигнал сімдесят дві секунди частотою тисяча чотириста двадцять мегагерц, спектр водню. Максимально логічний вибір. Справжній кандидат на контакт. Сигнал не повторювався, немає земного походження. Ми не відповіли, можливо, й правильно зробили, а можливо, нам кричали.
Замовкніть, вони можуть вас почути.
Відстані між зірками колосальні. Наприклад, світло рухається зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду, але у космічних масштабах це ніщо. До найближчої зірки Проксима Центавра чотири і два світлових років. Навіть сигнал йде туди чотири роки. Чекати на відповідь доведеться ще чотири. Розказати сусідам, як пройшов день, не вийде. Потенційне знаряддя нападу? Будь-які об'єкти, що летять на майже світловій швидкості, метеорити або навіть цілі супутники. Реальним прикладом можуть послужити стержні Бога. Концепція орбітальної зброї, запропонованої армією С Ш А, котра може знищити ціле місто. Космічна платформа, яка обертається на орбіті планети та несе на собі вольфрамові стержні довжиною дев'ять метрів та діаметром тридцять сантиметрів. Використовуючи виключно кінетичну енергію, один такий стержень здатен залишити по собі кратер діаметром до ста метрів. І головне, без жодних слідів радіації.
Навіть у тенісного м'ячика на близькосвітловій швидкості кінетична енергія більша, аніж у ядерному вибуху. І це не спекуляція, це фізика. Уявіть ліс, темний, тихий. Там кожен ховається, бо тихий означає живий.